І всім здорово, друзі. Коротше, пацанчики, ми зайшли перший раз в Roblox, в GROW A Garden. Коротше, ми зараз будемо розбиратися, що тут робити.
Да.
Будемо якісь саджанці саджати, всяку всяку таку штуку. Коротше, у нас стрілочка показує до магазинчика, пішли в Ласат, поздоровайся.
Всім привіт, друзі. Да, я теж перший раз в GROW A Garden. Можна натиснути просто sell і тебе кине туди.
Та все одно, бро.
Да.
У мене тут, у мене тут так.
Мікроспойлер. Натискаєш talk.
А, мені треба купити, коротше, саджанець.
Ой, sell, seeds.
Тут у мене на дві штучки хватає, купив дві штучки. Ти купив?
десять доларів. А що так?
Ти купив?
Купляю дві штучки, я купляю дві штучки, погнали.
А ти купив? Все, я купив дві штучки, я йду їх посажу, напевно. А, у мене ще й лопата і дві штуки таких.
Та треба посадити.
Так, мені треба посадити їх якось.
Це буде.
Пацани, пацани, як управлять?
Я надіюсь, вам сподобається даний наш відеоролик.
<laughs> Да-да-да. Як...
І ви...
О, все, я посадив, все, я посадив, пацани.
Да, бо ми так чекне просто.
Ну що нам робити тепер?
Росте вже, нічого собі.
Ого, росте!
Просто ждати. Жда- О, вже можна забрати.
Ти теж росте огород? Ого, реально. Все, я підняв і йде, йдемо продавати, йдемо продавати зразу.
Все можна продати, я біжу продати. п'ятдесят один долар! Це окуп, це окуп, це окуп, пошли.
В смислі, п'ятдесят... У мене сорок три, у мене сорок три долара, ти два купив?
Да. Все, закупаємось на full, на full закупаємося, погнали.
Я теж купив два. Пацанчики, якщо вам буде подобатися ця рубрика, ми будемо закупати якісь кейсики за робокси і будемо їх відкривати. Так? Будемо донатити.
Просто робокуси тратити.
Будемо донатити в цю ігрушечку, пацанчики, якщо вам сподобається.
Та, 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 будемо донатити.
Якщо ви наберете на цій частині, окей, сто лайкосів наберете, ми донатимо в Roblox.
Так.
І, коротше, якусь штучку робимо для вас. Прикольно, да?
Але дона, але донатимо, кажу, але на моєму відосі хоча б п'ятдесят лайків.
Я не дуже близько посадив. О, як вони так швидко ростуть? У мене великі і два виросли, дуже великі. По, но- по нуль тридцять сім і нуль тридцять чотири кілограма.
сто, сто баксів.
Йо-моє, Власат, дивися, ти де? <laughs> Власат, ти де?
Е, зараз, зараз йду до тебе, де ти?
Підійди, підійди до мене, дивися. Тут ззаді.
А, ч- це що за морковочка така?
Дивися. Дивися, яка. Все, пішли продамо. Все, я продав, у мене сто шістнадцять доларів.
По два strawberry, типа дві клубнички.
Так, все, пацанчики, давайте купимо якусь... Е, ладно, давайте купимо два стробери і один отакий ось морковочку.
Мене, мене про... О, ростуть, ростуть, ростуть клубнички, ростуть.
Так. Тепер ми садимо моркву.
Йо-моє.
Так, моркву посадили.
А що в тебе там?
Дві полунички садимо.
Давай подивлюся, поки в мене ростуть.
Давай, йди до мене.
Чуєш, тут є ще такий вон Свен, з ним теж, з тим Свеном можна щось комунікувати.
Ого, а це новий івент, що там додали, пацанчики. Cheap Ass Kitchen. Так, коротше, ми потім це розберемося, друзі.
Йо-моє, що це таке?
Хто розуміється в цій ігрушці, ви нам напишіть в коментарях, підскажіть, що тут робити, що і як, і ми будемо по ваших коментарях орієнтуватися, як взагалі грати в цю ігрушечку.
Давай я тобі лайк поставлю, я тобі лайк поставлю.
А ти можеш мені лайк поставити?
Чекай.
О!
А, зараз.
Friend, тепер ми друзі.
Я, я тобі вже поставив лайк.
Це не, це не ти, боже, все.
Іду собі.
<laughs> Все. А ти можеш в друзі кинути запит?
Можна забирати strawberry. А.
Коротше, пацанчики, напишите нам в коментарях, да?
В смислі, я ж.
Напишите нам в коментарях. А, я не, у мене не вирос strawberry. Я його зібрав, він не доспівший. Тут відсоток, тут п'ятдесят три відсотки.
Ні, ні.
Тепер я знаю, що тут є хоча б відсоточки, пацанчики.
Да, у мене вже по вісімдесят три. Треба дойти до бамбука, пацани, і бамбуки можуть бути там якісь золоті, ще там щось.
Треба... Реально?
Я наскільки... Да-да-да, і вони дороже коштують.
Ти, ти в Ютубі дивився?
Да-да-да, та я підготувався до ролику.
Блін, я не підготувався, пацанчики. Все на ходу, все так, як я, коротше, все. У мене strawberry росте, я поки продам ось свій тут carrot.
Вона так довго росте, та strawberry, ця, ця клубничка наша.
А, кстати, я, я бачив в Ютубі, вроді би, там, там якась поливалка є, чи я не знаю, чи це не в цій ігрі. Та якась поливалка, магазин. Якась поливалка повинна бути. Я не знаю, де вона, пацанчики.
А не знаю.
Ви можете нам підказувати в коментарях, будь ласка, що робити, бо ми не розберемося взагалі ніяк. Десь я, десь я бачив, що тут є якась поливалка, що вони швидше, типу, росли.
Та ми взагалі, типу, тут. А давай подивимось, тут, тут в нас є ще одного челіка якийсь.
О, все, strawberry вирос. Стоп. Я тільки що лопатою свій strawberry скопав.
Є тут такий garden, подивись. Ходи до мене тут, ходи до мене тут в чувака такий garden.
Вона пропала. Вона пропала, алло, у мене. Пацани. У мене strawberry пропала просто.
Пацани, просто чекніть, чекніть, який тут garden, йо-моє, вау.
Ту посажу. Ту посажу моркву. Пацани, надіємося, виросте велика морква, тільки я дуже близько посадив їх, да?
Ви бачите, які тут кактуси великі, йо-моє.
Де? Йо-моє!
Це ж пес тут собака гуляє.
Шо? Шо?
Що це тут?
Ласа, кілограмова морква, підійди до мене.
Тут бджола літає.
Підійди до мене, дивися, дивись, ти готовий?
Де, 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 де?
Ти готовий?
В тебе?
Ласа, ти тут.
Чекай, йду, йду, йду.
Дивися. Я ззаді. Дивися. Просто морква як два тебе.
Йо-моє, ти ж гониш. Що це?
Давайте продамо її, подивимося, скільки нам за неї дадуть.
Блін, я вже настрашився, що я демку не включив, типа запис не включив.
Сюда двісті дев'яносто шість доларів.
<laughs>
Воно включено, включено. двісті дев'яносто шість доларів.
А, strawberry, е, клубніка, вона, клубніка, вона дає багато.
Йо-моє. Я купив чотири, я купив три, стоп, я купив три strawberry.
Чуєш, клубніка...
І ще давайте купимо strawberry. А, все, я всю скупив.
Чуєш, клубніка дає багато плодів, типу.
Та-та-та, я всю скупив, я більше не можу купляти, блін, ладненько.
А, чо так мало?
Посадимо оцю стравберічку, да? Отак, отак, отак посадимо, я не знаю.
Все, погнали на garden.
Їх треба близько садити чи не близько, пацани, я не знаю, підскажіть, будь ласка, в коментарях.
Нам треба розвиватися.
Да-да-да-да, нам треба розвиватися.
Садимо, садимо.
Йо-моє, йо-моє! Ой, боже, ласат. Така морковочка виросла просто, така ви в житті виросла.
Що?
Іди до мене, іди до мене.
Я не знаю, пацани, напишіть в коментарях, може я зарано їх збираю.
Іди до мене. Я побив новий рекорд, Ласат, Ласат, підійди десь.
Де, чекай, йду, йду, біжу, біжу.
Дивись. Я ззаді, ну ти десь.
А, ти тут? Йо, це що таке?
Ой, боже.
А як ти їх в руки береш? Як ти їх в руки? А, бо...
А там на слоти, на слоти, на слоти. Так, sell.
Во-во-во-во.
Все, спродаємо весь свій інвентар. п'ятсот сорок чотири долара. Давайте купимо новий ось Blueberry Seed.
А в мене тільки...
Blueberry купляємо, пацанчики.
У мене сто сімдесят, сто дев'яносто чотири.
Лінь. Тут, кстати, ще якесь ка де є. Тут не можна зразу купляти, пацанчики.
Киде.
О, морковочка. У мене морковка довго росте, пацани. Блін, надіюся, у мене blueberry мій виросте швиденько.
Купляємо, купляємо все. А, not stock, все, я, я все вже.
Надіємося, швиденько виросте blueberry.
Все вже.
О, моє пацанчики.
Якщо ви хочете наступний відеоролик, щоб вийшов по цьому, по Гардену, то пишіть в коментарях.
Та-да-да-да-да. Давайте, давайте просто дайте знати в коментарях, пацанчики, і все у нас вийде. Ні, blueberry, те тут, блю- ста- а strawberry.
Будемо знати і.
Blueberry швидше, ніж strawberry росте. Так само, вроді би. Ну, ну ла...
Да, але strawberry, ба- типа, багато дає плодів, поняв, типа, а не.
Але blueberry велике, дуже-дуже великий кущ у мене росте. Власат, підійди до мене на сад. Тут, тут дуже великий такий кущ. Йо-моє, тут можна за робукси купляти.
Зараз.
двісті робуксів, якісь яйця, двісті п'ятдесят робуксів, пацанчики.
Чекай, я соберу, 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 соберу.
О, free upgrade, Власат! Free upgrade. Якщо ви наберете, якщо ви наберете, коротше, активчик, зайди в, м- в shop і там free є.
Що там, що це, що це?
Free предмети, free предмети, free предмети.
Ух, єма, що це? В shop це куди би я не розбере.
Shop, shop, shop.
А, в shop, ну.
І там в pets і free upgrade. <laughs> А як, ладно.
Pets.
Напишіть в коментарях просто, напишіть в коментарях, напишіть в коментарях, нам ми розберемося.
А, go, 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 натис. Не знаю, не... Ми не шаримо в этой темі, якщо.
Так, пацанчики, у мене strawberry, блін, ще не виросло.
Так, скільки мене бабла? Йо-моє, шістсот дев'яносто один.
Так, а як їх підібрати?
Все, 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 все.
А як їх підібрати? А мені треба з лопатою їх підбирати чи ні?
О.
А, на Е! Ф. А, так тут кущі, їх не треба купляти мільйон раз, вони ростуть собі і все. Ти знав?
Ці є клубніка, так.
Та-та-та-та. А я скопав клубніку просто.
Я вже з неї. І тут одна оця росте.
Підбираємо все.
Пацани, а потім ви знаєте, потім ми це виводимо, потім ми це виводимо в е, реальну жизнь.
Підбираємо. Алло. Пф, ай ладно, я не поняв нічого, пацанчики. Просто ми перша серія. Пф, що таке широкий? Ай, пацанчики.
А яка суть вообще цієї гри, ти шариш?
А, ну просто висаджувати сад, типа кайфувати, пацанчики, напевно, напишіть нам.
<laughs>
Коротше, я закупляю full моркву, бо вона швидко росте, <laughs> я не знаю. Напишіть нам в коментарях, будь ласка.
А я не можу, там, там є, там є обмеження так само, типу.
Ми не можемо розібрати. Ого! Яка клубничка виросла гігантська просто.
Що там?
Стоп.
А ну чекай, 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 біжу.
А я позбирав, а де моя морква? Дивися, дивись, дивись, дивись.
Йо-моє, у тебе якийсь е, гігант е, з Чорнобиля чи що?
Ха-ха-ха. Осуждай. Та ладно, підтверджу.
<laughs> Гарден наш.
Я не помню, вроді би купив.
На Є або на або мишу.
Вроді би купив морковку, але вона вся исчезла. Так де? Де? м- О, тут, отак, отак.
<laughs> Пропала із дерева.
Да-да-да. Так, продаємо. Давайте.
Нам треба до бамбуку за чотири тисячі доларів дійти, чуєш?
Давайте продам оцю о, кілограмову клубніку мою продам.
Наша ціль до бамбуку дійти.
Скільки мені дасть за кілограмову клубніку?
А звідки ти знаєш, скільки кілограмів?
Шо? Мені дуже багато грошей дало, у мене вже триста сімдесят. А скільки в тебе балік? Так, у тебе балік двісті сорок три, тут чел п'ять мільйонів балік.
чотириста сорок три.
У нас хоч раз будуть такі гроші колись? Якщо пацанчики поможуть, так будуть, ну.
Це ми бідні. Наберете просмотрів, то ми задонимо.
Ладно, пацанчики, давайте ще один заход.
<laughs>
Посадимо цю клубничку. А, ні, blueberry посадимо. Коротше, і закінчуємо цю серію, бо ми нічого не розуміємо, чи ми робимо правильно, чи ні. Ми будемо ждати ваших вказівок, да?
Так, коментарів напишіть в коментарях, що тут взагалі ми не так робимо, бо тому що, ну, типу, в мене ще та блоубері не виросло.
Ну ми взагалі ніяк не розберемося без ваших коментарів. Я не знаю, ну ми щось садимо. О, дощ пішов, тепер швидко росте.
Власат!
Ну, не знаю. Да.
Власат, та швидко росте!
Зараз подивлюся.
Та? А, що? Йо-моє, в тебе молнія в сад ударила!
Напевно.
Це тут якась свиня, якась свиня тут сидить, пацани.
<laughs>
Напишете, розберемося.
Стой, то свин гнилий.
<laughs> Осуждаємо, осуждаємо.
<laughs>
Так, все, я все продав, у мене триста вісім. Йо-моє, тут молнія б'є в сади, а це пови... це добре, напевно.
Це повишає щось.
Та? Це типа заряджає щось таке, не знаю. Бляха, ми ютуб надивилися, зайшли перший раз і думали, все будемо знати, ти ми нічого не знаємо тупо. У тебе в сад молнія ударила два рази. Три, да!
Да, а ну йдемо Гарден.
Отам на праву сторону, на праву сторону коло таблички, у тебе молнія ударила. <laughs> Йо-моє. А в тебе, і все, чекай, у тебе якісь заряджені повинні бути вроді фрукти, я не знаю.
Бо щоб воно цей вон виросло.
Якісь мутаціонні, я не знаю. Як...
Я не знаю, як кинути.
О, я те лайкнув.
О, дивись, дивись, в мене тут куп... купа strawberry.
Ох, йо-моє, тебе молнія вдарила, в те все повиростало, збирай.
Вирос.
Короче, окей, продаємо. Дощ вайбовий. Так у мене є п'ятсот сорок два, пацанчики.
Оказується, тут можна просто на коле.
Е...
Нам хоча б би косарь добити до цієї. Не доб'ємо косарь до цієї серії.
Та ні, пацанчики, ми, ну, не знаю, не знаю. Давайте попитаємося.
Так, чекай, продаємо. Я все, я все зібрав, подожди, зараз цьому свину продам. Ой, не свину, а цьому продам.
Бляха, як мені продати? Ой, я посадив ще щось.
О, чотири тисячі у мене!
Шо? Шо? Це за заряда?
О! Бамбук! Бамбук садимо, бамбук садимо, без...
А в смислі в тебе чотири тисячі, ти нормально?
Блін.
Де бамбук?
Бамбук садимо, чекай, бамбук.
Скільки бамбук коштує?
Чотири тисячі, чотири тисячі має бамбук.
Шо?
А ме...
А в нас не можна їх купляти.
Мене не хватає.
Я нон-стонкс у мене.
А я... Це легендарі, ну боже.
Бляха.
Давай ще раз. Давай ще раз. Купляємо оцю strawberry, купляємо.
Продамо? Я не знаю, у мене якась маленька клубничка росте.
Garden, все.
Це погано.
О, у мене якась золота клубніка!
У мене тільки тисячі грошей.
О, чуєш, в мене золота клубніка?
Со, ти що? То те молнія в сад ударила, в міну вдарила. Ну боже. Все, я купив томат, пацани, не знаю, що за томат.
<laughs>
Надіюся, нормас. Що? А де? О, у мене то. Що? У мене вісімнадцять каротів було в інвентарі. Сюди. Морква, морква.
Тут якось вроді би ще пса можна собі при... приручити, чи що.
Та щось таке, я не знаю, я там бачив, що якісь динозаври. Просто от є всякі.
Чуєш, подив... подивися, в мене золота клубніка, подивися, в мене золота клубніка.
Зараз я все скупаю. Пай, у мене дуже багато моркви. Що в тебе?
У, яка в мене... Подивись, в мене, в мене гігант виростає, просто гігант.
Принеси, принеси, прийди до мене.
Чекай, я не можу взяти.
Прийди до мене, у мене хай город мій росте. Що? Що?
Я ще не сім. Дивись, золота, золота, золота.
Що, golden strawberry в тебе? Я в шоці. Ладно, йдемо на свій город.
Керамбітго.
Ну, блін, якась маленька морква, ну, пацани, ну, ну ви прикалуєтесь.
Ідемо, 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 продамо це все, продамо, чекай, йдемо, продамо.
Все, йдемо продаємо, пацанчики. Йдемо продаємо.
І за...
Оце, власне, то тепер продаємо, скупаємо все, що у нас є.
А як?
Ой, скупаємо на максимум.
Там типа почти один мільярд. вісім ка у мене є, масіна.
Я купив, а, блін, я всі, я всі. Ладно, я куплю ще томатів.
О, tomato seed можна.
Томати seed.
Garden, погнали.
Такс.
О, яка велика!
Чотири кароти.
Ну чекни, чекни, яка в мене.
Чотири карота.
Чекай.
Томат посадив. Ой-ой-ой. Йо-моє, Власат! У мене rainbow carrot! Rainbow carrot! Власат, підійди!
А я бачу, я бачу, бачу, бачу.
Власат! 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 Rainbow carrot!
Це весело.
Rainbow carrot!
Нормально, красава.
Сюда.
Подожди, треба висадити все.
Я случайно викопав свою гігантську цю.
Я продаю Rainbow Carrot. Я продаю все, що в мене є.
Пацани, пацани, дивіться, яким шахматним порядком.
Що? Дві з половиною тисячі у мене. Яким образом у мене Rainbow Carrot вирос? Я, блін, я ще хочу ці морковки купити.
Продамо, продамо це ж. А, мені чотирнадцять баксів дали, нормально.
Чи так мало?
Живем, живем.
А що у мене за морковка маленька? <gasps> А, це томати.
Та бо я продав там ж.
У мене томат просто. Ладно, пацанчики, йдемо продамо це і будемо завершувати. Напишіть нам в коментарях, що нам в цій ігрушці робити.
Чекай, я, я, я теж зараз.
Зайдіть на канал Ласа та подивіться із його, да, із його лиця. І того, в першій частині ми заробили три з половиною тисячі, а ти скільки заробив?
Давай я продам все, почекай, sell.
Давай, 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 брат.
Ну, мене багато, мене більше, мене вже жесть. Мене, мене тут, ну, типа, сім тисяч почти, і там ще росте куча.
Ладно, пацанчики, давайте станемо разом отак. Всім дякую за перегляд цього легендарного відосика і всім пока.
Чекай. І пока-пока, друзі.